Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка акумуляторного інструменту – садовий пилосос D V B двісті B C Dual. Поговоримо про його характеристики, призначення та переваги. Поїхали! І традиційно розпочнемо з обговорення, що таке садовий пилосос. Це інструмент, який призначений для збору листя, невеличкого садового сміття, очищення доріжок та прибирання ділянки як восени, так і навесні. Цей інструмент має дві функції – всмоктування та видування. Його вага складає два і вісім кілограма і він оснащений безщітковим двигуном. Однією з основних переваг є наявність функції мульчування листя під час роботи пилососу. Цей інструмент стане просто знахідкою для працівників комунальних служб, озеленювачів, ландшафтних дизайнерів та садоводів. Хочу зауважити, що нашим садовим пилососом заборонено збирати вологе або мокре листя, гілки або ж каміння, оскільки це може пошкодити крильчатку та внутрішні елементи пилососу. І переходимо до його комплектації. Мішок для збору листя об'ємом сорок п'ять літрів. Колесна платформа з регулюванням кута нахилу, яка зменшує навантаження на руки оператора. Наплічний пасок, інструкція з експлуатації, граблі, за допомогою яких буде зручніше діставати сухе листя з трави, заглушка для роботи з садовим пилососом в режимі видування, всмоктувальний та видувний повітропроводи та саме серце нашого садового пилососу – його двигун. І давайте зберемо наш садовий пилосос. Для початку приєднуємо всмоктувальний повітропровід і комплектними гвинтами фіксуємо його. Далі приєднуємо видувний повітропровід і також фіксуємо комплектним гвинтом. І тепер приєднуємо ось цю частину всмоктувальний та видувний повітропровід, які з'єднані між собою. І знову ж фіксуємо все комплектними гвинтами. Основна частина нашого садового пилососу зібрана. Залишилося прикріпити грабельки, колеса та мішок для збору листя. Колеса та граблі встановлено і встановлюємо мішок для збору листя. І все, садовий пилосос D V B двісті B C Dual зібрано, можна починати ним працювати. І перш ніж перейти до тестування садового пилососу, ще трошки теорії. Він оснащений трьома основними режимами. Режим всмоктування, який можна плавно регулювати в залежності від засміченості вашої ділянки. Режим видування, який вмикається ось цим боковим важелем. Але обов'язково перед увімкненням режиму видуву необхідно зняти мішок для збору пилу та встановити ось цю заглушку. І третій режим – це режим турбо, який працює як на всмоктуванні, так і на видуві. За режим турбо відповідає ось ця прямокутна кнопка. Автономність цього інструменту, яку ви зараз бачите у себе на екрані, напряму залежить від встановлених акумуляторних батарей.
Інструмент може пропрацювати від десяти хвилин до однієї години вісімнадцяти хвилин. Великою перевагою є наявність кришки доступу до ріжучих ножів. В разі необхідності їх чистки ви можете швидко дістатись них без необхідності розбирати інструмент за допомогою інших інструментів. Зараз покажу наглядно, як виглядають ріжучі ножі. Для цього відкручуємо ось цей гвинт. До речі, на цій кришці є запобіжник. Якщо вона буде відкрита, пилосос просто не включиться. Відкриваємо кришку, бачимо в першу чергу пластикову крильчатку, яка створює повітряний поток. А перед нею всередині знаходяться металеві ножі, які мульчують листя, яке ви збираєте. Більшість теоретичної частини ми пройшли, і я пропоную переміщуватись в іншу локацію для тестування. Розпочнемо з режиму видування. Ми перемістилися на доріжку з гравію, і зараз я нашим садовим пилососом буду здувати горіхове листя. Це майже мінімальна потужність. Непогано. А як він працює на режимі турбо? Супер, я в захваті. Як ви могли побачити, він навіть трошки піднімав сам гравій. Перемикаємось на режим всмоктування та пилососимо те саме горіхове листя. Знімаємо заглушку, встановлюємо мішок для збирання листя та перемикаємо сам режим. А зараз я вам покажу результат мульчування і що таке є показник один до п'ятнадцяти. Ось в таку майже труху перебилися наші сухі листя. Це дозволяє швидше їм перегнивати, наприклад, у компостній ямі. Таким чином вони займають менше місця і, чесно кажучи, тут приблизно дві-три великі тачки листя. Отож, з тестуванням він чудово впорався. Я був здивований, тому що, чесно кажучи, думав, що він від цього перегріється. Він прибрав приблизно по об'єму три тачки листя, які перемульчувалися ось в такий невеликий об'єм. Мішок навіть не повністю заповнений. Комфортно, зручно і легко. Я майже не користувався паском, достатньо було просто на колесах його возити по газону. До речі, я не сильно переживав з приводу того, що десь можу якусь гілку або камінчик спіймати, оскільки у цього садового пилососу є захист від перевантаження. Якщо навантаження на крильчатку буде більше норми, вона просто вимкнеться, щоб не пошкоджувати внутрішні елементи двигуна. І це доволі круто, тому я пропоную переходити до висновків. Що ж, у висновку можу сказати, що ним доволі просто працювати. Він не важкий, два і вісім кілограм для оператора це взагалі не вага, оскільки у нього є як колещата, так і пасок, який розвантажує руки оператора. Він ідеально впорався зі здуванням та всмоктуванням листя, і особливо з його мульчуванням. І якщо вам цікаво, я б хотів подивитися зараз на стан лопастей та ножів нашого двигуна. На них майже жодних слідів експлуатації, вони як нові. І, до речі, той самий захист, про який я казав, кришка відкрита, А пилосос не увімкнеться. Я би рекомендував цей інструмент усім, хто хоче зекономити свій час, свої сили та час перегнивання листя у вигрібних ямах. І все як завжди, посилання на цю новинку ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!